Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Вже буквально ось-ось буде червень, а це означає, що є новий розклад подій в Імперії пазлів. І саме його сьогодні ми будемо розглядати в цьому відео. Є багато нового і цікавого. Це герої, події, костюми, тож давайте про все по порядку. Також нагадую, що розробники залишають за собою право щось змінювати і можуть в процесі ще щось додати або й забрати. Я вже говорила в попередньому відео, але повторюся, що особливо нестабільні або, можна сказати, ще плаваючі такі події, як Завітний квест і виклик та Острів монстрів. Але в основному саме такі події будуть нас очікувати. А ще перед тим, як ми розпочнемо, хочу повідомити, що продовжується набір гравців в альянс Noble Killers UA. Якщо ти активний та досвідчений гравець, тобі подобається бити титана, брати участь у війнах та квестах, комунікувати та цікаво проводити час, то приєднуйся. Вимоги не складні, рівень 60+, титана потрібно бити обов'язково, а участь у війнах за бажанням з фіолетовим центром. Встигни приєднатися, адже залишилося не так багато місць. Для того, щоб приєднатися, можна написати в телеграм, який ви бачите, або безпосередньо в самій грі. Всі назви я додатково залишу в описі. Цей місяць буде належати герою стихії вогню Скаргремару, і його можна буде спіймати протягом місяця за виклики. Якщо в двох словах, то герой має бути непоганий. Ще з 31 травня і по 5 червня буде тривати вежа ніндзя. І нарешті є новина для тих, хто очікував на обмін душ. Він буде з 1 червня по 4. А вже 5 червня розпочнеться Вальгала навік і триватиме до 8-го. В рекомендованих героях Леді Локі, костюмована Фріг та Фрея, а ще буде представлений костюм на Беру. А зараз увага, з 7 червня по 12 розпочнуться нерозказані казки, частина перша. Це дуже хороша новина, особливо для тих, хто вже пройшов всі сезони і не має вже що проходити. Сподіваюся, цю новинку не відмінять, адже щось нове не завжди може зарелізитись першого разу. Але по розкладу має бути, подивимося. Далі з 8 по 12 буде династія Дюн. В рекомендованих Бастет, Мересанх та Папірус. І ще одна новинка. 12 червня розпочнеться сезонний івент «Пляжна вечірка». Тут будуть представлені нові герої, а також будуть включені герої Піщаної імперії. А закінчиться ця подія 24 липня. З 12 по 15 відкриється гардеробна з костюмами для стандартних героїв. В рекомендованих буде другий костюм справедливості та новий костюм на Мар'яну. З 15 по 19 стартує фестиваль івентів 2. В рекомендованих героях Фенекса, Беладона, Огіма та новий герой Целімен. А з 19 червня по 24 з'явиться Війна трьох королівств, де можна буде позмагатися разом з випадковими гравцями. Буде доданий новий герой Дев'ятиголовий звір, а ще в рекомендованих Дяочань, Цао Цао та теж відносно новий герой Сюнь Шань Цзюнь.
Ще цього місяця з 20 по 27 червня нас очікує виклик сонцестояння, де можна буде прикликати тільки за самоцвіти і будуть доступними герої з найрізноманітніших подій, а стандартних героїв не буде. З 22 по 26 відкриється тремтіння безодні, і в рекомендованих героях будуть нові костюми на Гарджамалу та Лепіоту, а ще костюм Філеаса Фога. З 26 по 28 буде схід Атлантиди з можливістю спіймати таких гемів, як Келідана та Расел. І закінчуватися місяць червень буде вежею магів. В рекомендованих героях Каміла, а ще мають бути додані нові герої Бекі та Телоніус. Також цього місяця має бути квест на ефіри темряви, але точної дати, коли саме він буде, немає. А 26 червня має бути виклик ефірів та альфа-ефірів. А ще має з'явитися шлях гігантів попри шлях доблесті. В шляху гігантів можна буде отримати альфа-ефіри за проходження щоденних завдань. Більш детально про всі новинки я розповім у відео про 58-му версію гри, яке я готую і опублікую дещо згодом. Предмети для переродження: 6-го дамаський клинок, 13-го містичні кільця, 20-го таємничий тонік, 27-го телескоп. Ще інформація про турніри. 4 червня реєстрація на турнір для чотирьохзіркових героїв без героїв вогню і без лікування. 11-го трьохзіркових героїв без героїв природи пришвидшена мана. 18-го для чотирьохзіркових героїв без фіолетового кольору і без лікування. І 25-го реєстрація на турнір для п'ятизіркових героїв без фіолетового кольору баф атаки. Розклад емблем: 4-го церковник та друїд, 7-го маг та чарівник, 11-го паладин та рейнджер, 14-го розбійник та варвар, 18-го монах та церковник, 21-го маг та боєць, 25-го друїд та рейнджер, 28-го розбійник та чарівник. Також, можливо, з 19 по 22 буде завітний квест, але так як це мінлива подія, то я просто залишу нагадування, коли він може бути. Отож, саме такими будуть події на червень, і цей місяць буде насичений різними новинками, в принципі, все як завжди. Сподіваюся, це відео було корисним для вас, діліться ним з друзями по альянсу, щоб не пропускати події. І ще посилання на фото календаря я залишу в описі під цим відео. І, звісно ж, ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося, та підписуйтесь на канал. А на цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!